Розділ 7. Горе мені, адже я себе відчуваю так, як дерево після збору врожаю, як виноградник після збору винограду, жодного грона, щоб поживитись, жодної ранньої фіги, яку можна було би скуштувати. Зникли в краю побожні, і немає серед людей справедливого. Кожен, немов у засаді, чатує задля пролиття крові, кожний полює за своїм братом, розставляючи для нього пастку, їхні руки спритні для здійснення зла. Урядник чекає хабаря, та й суддю можна підкупити. Про свої забаганки натякують знатні особи й усе викривляють. Найкращий з них, як колючка, і найчесніший, як терновий живопліт. Але надходить день твоїх відвідин, передвіщений твоїми вартовими, неодмінно наступить для тебе страхіття. Тож не звіряйся другові і не покладайся навіть на найближчого, на ту, котра розділяє з тобою ложе, стережи двері своїх уст, адже син безчестить батька, дочка повстає проти своєї матері, невістка проти своєї свекрухи, так що вороги людині її домашні. Я ж спрямую свій погляд на Господа, очікуватиму Бога мого спасіння, мій Бог мене вислухає. Не радій з мого горя, мій вороже. Хоча я падаю, проте я встаю, хоча іноді трапляється темрява, Господь моє світло. Я витерплю Господній гнів, оскільки я згрішив проти нього, аж поки він не розгляне мою судову справу і не поновить мене в правах. Він виведе мене на світло, і я побачу його справедливість. Мій ворог це побачить, і йому стане соромно через те, що він говорив мені, де той Господь, твій Бог. Своїми очима я дивитимусь, як його топтатимуть, наче болото на дорозі. Настане такий день, коли твої мури будуть відбудовані, хоча той день віддалений. Тоді до тебе приходитимуть від Асирії, від міст Єгипту, від самого Єгипту й до Єфрату, від моря й до моря, і від однієї гори до іншої гори. Але земля залишатиметься спустошеною разом зі своїми мешканцями через їхні вчинки. Паси свій народ, молиться пророк, своїм посохом, провадь отару своєї спадщини, яка перебуває, наче в лісі посеред Кармелю. Вони пастимуться на Башані та в Гілеаді, як і в давні часи. Господь відповів: як було за днів твого виходу з єгипетського краю, я знову покажу Ізраїлю чудеса, гідні здивування.
Побачать це інші народи й засоромляться, незважаючи на всю свою силу, покладуть руки свої на уста, а їхні вуха оглохнуть. Вони лизатимуть порох, наче змії, плазуючи по землі. Сповнені жаху перед Господом нашим Богом, вони з тремтінням виповзатимуть зі своїх криївок, адже тебе вони злякаються. Хіба є ще такий Бог, як ти, котрий прощає гріхи, відпускаючи провини залишка своєї спадщини? Бог не постійно гнівається, позаяк він той, хто любить виявляти милосердя. Він знову змилується над нами і змиє наші провини. Ти кинеш у глибини моря всі наші гріхи. Тож вияви свою вірність Якову і твоє милосердя Авраамові, як ти й присягнув нашим батькам у ті давні часи.